Вітаю вас, малята! Діти, а яка ваша улюблена пора року? Не поспішайте з відповіддю, адже кожна пора року, я впевнена, подобається вам по-своєму. Моя улюблена пора року – це літо. А чому саме мені подобається літо, я зараз вам розповім.
Літо. Так що ж таке літо? Для мене це аромат моря та ягід, гарний настрій, нові друзі. Дуже жарко. Висока температура повітря дозволяє одягнути легкий літній одяг. Наша шкіра радіє від сонячних промінців. Літній дощик поливає рослини, які швидко ростуть під впливом вологи та сонця. Влітку після дощика можна побачити часто веселку. Тварини та птахи зрощують своїх дитинчат. Нарешті достигають ягоди та фрукти. Саме влітку ми можемо насититися ними досхочу. Ви відчуваєте запах малинки? Яке ваше улюблене варення? Саме літом готують запаси на зиму. Але крім варення та джемів, наші бабусі та матусі роблять запаси та заготовки з овочів, які уже виросли на городі. Але, звичайно, щоб був урожай, всім овочам та ягодкам потрібен догляд. А ще влітку багато розваг. Можна з друзями покататися на велику, з'їздити з рідними на пікнік, скупатися в річці чи морі, чи звичайному в басейні, але завжди треба пам'ятати про техніку безпеки на воді. Обов'язково зліпи замок з піску, спустися з гірки в аквапарку. Літо – це час до здобуття найяскравіших емоцій. Влітку дідусь збирає солодкий мед на пасіці. Бджілки активно працюють в цей час.
А яка твоя улюблена пора року? Зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Літо яке?». Я вам буду показувати картинки на екрані. Це і буде підсказкою, характеристикою до ознаки літа. Будьте уважними.
Дітки, як ви гадаєте, літо яке? Так, літо різнобарвне.
А на цій картинці літо яке? Літо квітуче. Молодці, малята. А на цій картинці яке літо? Так, літо казкове. Молодці. Як ви гадаєте, яке літо? Літо ягідне. А на цій картинці яке літо? Літо дощове. Молодці, малята. Літо яке, малята? Літо спекотне. Молодці, малята. А давайте подивимося на це зображення. Яке літо? Літо веселе. Молодці. І останнє зображення. Літо яке? Чарівне. Молодці. Діти, а скажіть мені, що цікаво відбувається влітку? Так, влітку можна відпочивати, купатися в річці, в морі, засмагати на пісочку, гратися з друзями, подорожувати, ласуватися морозивом і соковитими ягодами та фруктами.
Ось таке літо чарівне. А мені б хотілося дізнатися, що саме вам подобається влітку. Напишіть мені та відправте повідомлення. До побачення, малята, до наступної зустрічі!